Дорога церква, я щиро вітаю вас вітанням. Слава Ісусу Христу! Хочу почути вашу думку, для чого Бог створив людину? Як ви вважаєте? Для слави своєї, так, ще які думки? Для добрих діл. Знаєте, один професор теології сказав таку думку, що Господь нас створив, щоб славити Бога і радіти в ньому. В житті кожного з нас є великі випробування, але тільки що співали гарну пісню, щоб ми, навіть коли води моря не розступаються, щоб ми довіряли йому. Ви правильно зробили, що прийшли, бо, можливо, саме сьогодні Господь буде говорити до вашого серця. І кожен з нас має унікальну нагоду стати трішечки багатшим, аніж учора, бо Слово Боже – це для християн є скарб. Найбільше в світі надбання – то пізнання Христа і почути ті слова від Господа нашого Спасителя Ісуса Христа: «Прошу тебе, заходь, моє дитя». Хто пам'ятає свій день хрещення? Всі пам'ятають? Слава Богу. Цей день також ще називають другим днем народження. Євангеліст Іван говорить, що вам треба народитися згори. А питання, яке запитували вас, пам'ятаєте? Вірую, що Ісус Христос є Син Божий. А обітницю, яку давали? Обітниця доброго сумління. Так, добре, слава Богу. Ми обіцяли Богу добре сумління, але при цьому ми залишилися в гріховній плоті. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 6 розділі, 19 і 20 вірш, говорить такі слова. Перше до Коринтян, 6 розділ, 19 та 20 вірші. «Хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої, адже ви куплені дорогою ціною. Отож, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, бо ви Божі». Ісус віддав за нас своє життя. Я думаю, що це найцінніше, що могло бути для кожного з нас. І в цьому полягає наша обітниця та відповідальність перед Богом. Обітниця в тому, щоб воювати проти гріховної плоті, яка нас веде не туди, куди потрібно. Знаєте, я тільки що сидів, слухаючи цей псалом, аналізуючи цей тиждень, який пройшов. Було багато думок, було багато випробувань і таких спотикань, які змушували мене падати. Але я дякую Богові, що ми маємо сьогодні зібрання, що ми в єдності з братами та сестрами, що з кафедри сіється Слово Боже. Через прославлення Господь діє в наших серцях і дає сили рухатися далі.
Згадую одну історію, яка була в моєму житті десь приблизно за 2 роки до війни. Я, відпрацювавши тиждень, йшов додому після робочого тижня і зателефонував пастору. Ми з ним добре провели бесіду, я поцікавився, як в нього життя, розказав про свої проблеми, і на кінець розмови він мені сказав таку думку, що не завжди так буде. Знаєте, я трохи насторожився, бо в мене в житті було, робота була, заробіток був, живі, здорові були, будинок був. Але сьогодні зрозумів, що не завжди так буде. Пам'ятаєте, як говорить Еклезіаст? Для всього свій час. І час усякій справі під небом. Час руйнувати і час будувати. Час війні і час миру. Слава Господу за те, що ми живі, за те, що ми здорові, за те, що в церкві продовжується служіння, і Церква Божа сіє істину того священного письма, яке Господь залишив для нас, і поклав на кожного з нас велике доручення. Тому цінуйте час, шукайте Господа і слухайте Слово Боже та дотримуйтеся Його. Ми з вами живемо в особливий період нашого життя, в час боротьби, коли наша країна бореться на військовому фронті і на молитовному фронті. І сьогодні про це піде мова, про нашу боротьбу з духовним злом. Тема проповіді, яку я сьогодні підготував, звучить так: боротьба за віру, вірність і добра совість. Можна перший слайд, будь ласка. За основу текст сьогоднішньої проповіді я взяв перше послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, 18 та 19 вірші. Перше послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, 18 та 19 вірші. Цей наказ я передаю тобі, сину мій Тимофію, згідно з пророцтвами, які були колись про тебе, щоб згідно з ними ти воював, як добрий воїн, маючи віру й добре сумління, які деякі відкинули і тому відпали від віри. Апостол Павло звертає увагу і звертається до Тимофія, нагадуючи йому важливі вказівки для служіння в Єфеській церкві, в якій його покликав заздалегідь Господь через пророків. Це перша частина послання апостола Павла, в якій він звертається до Тимофія. Ці послання вважаються пасторськими, але це не означає те, що ми не можемо їх застосувати до себе. Навпаки, ці вірші є важливими для кожного з нас, як в служінні, так і в боротьбі за віру, в якій ми повинні проявляти вірність і добре сумління. Як сказав апостол Павло, боротися як добрий воїн. Кожен з нас є проповідником. Згодні зі мною чи ні?
Так, не всі мають можливість стояти за кафедрою, але всі ми спілкуємося один з одним. В той чи іншій ситуації брат чи сестра почула проповідь з кафедри, і Господь доторкнувся до серця, і вона понесла це слово. Вона понесла додому, до рідних, до близьких, і сіється Слово Боже по цій землі. Господь поклав у серце цій сестрі чи брату слово надії, слово істини, той скарб, який є в Священному Письмі, який змушує нас відрікатися від тих гріховних вчинків, які ми робимо. І лише Господь може змінити наші серця та наше життя. Господь кожному з нас дав доручення, дав велике повеління, щоб ми несли Слово Боже по всьому світу. Цей уривок, який ми прочитали, містить глибокі поради та настанови, які мають безпосереднє відношення до кожного з нас в боротьбі, в духовній боротьбі, яку ми ведемо кожний день і кожну хвилину. Він закликає нас до боротьби як добрий воїн, підкреслюючи важливість вірності та доброго сумління в нашому житті на цьому земному шляху. Пропоную нам розглянути чотири основні думки, які я підкреслив в цих віршах. І перша думка – це велике доручення. Наступний слайд. Перше, що ми читаємо в цих віршах, цей наказ я передаю тобі, сину мій Тимофій. Про який наказ говорить апостол Павло, звертаючись до Тимофія? Якщо повністю читати цей розділ, то це стосується 3, 4 та 5 віршів. Зробити догану лжевчителям та лжепророкам, щоб Тимофій звернувся до них та відвернув їх від тих гріховних шляхів. Коли я йшов в Македонію, перепрошую, четвертий вірш, і не звертати увагу на вигадки та на нескінченні родоводи, які служать більше для суперечок, ніж для збудування Божого через віру. Мета ж повчання любові чистого серця, доброго сумління і нелицемірної віри. Але головне покликання в цьому тексті, в якому звертається апостол Павло до Тимофія, це покликання на християнське служіння. Так і ми, християни, маємо від Ісуса велике доручення, яке поклав на кожного з нас Господь. Наше завдання є дуже непростим. Воно важливе для кожного з нас, і коли ми стали на цей християнський шлях, пам'ятайте, що Господь спросить більше, ніж тих, хто не знає Ісуса Христа. Ми всі є учнями Ісуса Христа. Учень – це той, хто виконує 5 справ. Наступний слайд.
Перше – це знати та любити Бога. Друге – це зростати духовно. Третє – служити Богу. Четверте – ділитися благою новиною. Та п'яте – поклонятися Йому усім своїм серцем. Як Тимофій навчався від апостола Павла, так і ми сьогодні вчимося у Ісуса Христа. Але прийде час, коли Господь покладе на нас велике доручення, як поклав колись Павло на Тимофія. У кожного з нас є ліки, ліки від хвороби, і ліки, які виліковують людські серця та загоюють рани. Це Спасительне Слово Боже. Адже люди потребують його сьогодні особливо, і ми повинні ділитися цим Словом Божим. Читаємо далі. Згідно з пророцтвами, які були колись про тебе. Павло цими словами хоче підбадьорити Тимофія до важливого доручення, що до нього було пророцтво, і він возвеличений пророками у давнину, і на нього Господь поклав велике доручення. Тому якщо колись до нього прийдуть якісь думки чи сумніви, щоб кинути це все, він має пам'ятати, він має себе підбадьорювати, і ці слова повинні мати натхнення в його серці, що одного разу Павло сказав, що на тебе покладено велике доручення і про тебе є велике пророцтво. Як часто в нашому житті таке буває, коли ми робимо якісь добрі діла, а люди не помічають того, і в серці коїться якесь лихо. А навіщо я це роблю? Є гарний текст у Святому Письмі. Апостол Павло до Колосян, 3 розділі, 23 та 24 вірші, говорить такі слова. «І все, що ви чините, робіть від душі, як для Господа, а не людям. Знайте, що від Господа ви приймете в нагороду спадщину, бо ви служите Господу Христу». Нехай ці слова підбадьорення та надії будуть на першому місці в нашому житті, щоб ми мали розуміння те, що ми робимо ці добрі діла не для людей. І нехай вони осуджують нас, а ми будемо себе підбадьорювати тим, що ми матимемо спадщину. Ми матимемо велику нагороду від Господа нашого Ісуса Христа. І все це ми робимо не для людей, а для Господа. Друге, що ми бачимо в цьому вірші – триматися за віру. Другий слайд, будь ласка. Що ми бачимо в цьому уривку? Це важливість вірності нашому покликанню. Павло передає Тимофію завдання, яке він має виконати. Це завдання не є простою рекомендацією чи порадою, а це серйозне доручення, яке він має виконати в його житті.
Він має бути цілеспрямованим та відданим своєму служінню, яке на нього поклав Господь. Як християни ми також від Господа отримали своє покликання і своє доручення. Це покликання для кожного, воно може бути різним, у кожного з нас. Але воно завжди передбачає, щоб ми були вірними своєму покликанню, щоб ми старалися у виконанні Божих заповідей, які Він поклав на кожного з нас. Віра – це слово, яке ми досить часто використовуємо у своєму житті. І словник говорить, що віра означає довіра або цілковита впевненість у чомусь. Похідним слова «віра» є довіра. Якщо ми довіряємо комусь чи чомусь, ми починаємо вірити його словам, вірити його діям та його вчинкам. І в нас потроху з'являється віра. І ми ростемо до того чи до іншого чоловіка і довіряємо йому повністю словам, які він говорить. Віра – це не якась важлива складова, якась концепція, над якою потрібно думати, над якою потрібно щось розмірковувати. А справжня віра в Бога – це просто визнання того, що ці істини, які написані в Слові Божому, послання про Ісусову смерть та Його воскресіння, вони є абсолютною істиною. І просто потрібно повірити, що тоді Ісус воскрес, і ми маємо вічне життя, тому що Він смертю переміг гріх. Вона приходить до нас, коли ми залучаємо Бога до свого життя, коли ми перед якоюсь справою молимося, коли ми перед якоюсь поїздкою покладаємо все, що нас турбує, на Бога. Боже, благослови, допоможи, бо я не можу нічого зробити, але все моє життя, воно в Твоїй волі. І як захочеш ти, так і буде. І згодом, коли ми довіряємо наше життя, Господь починає трошки довіряти. Бувають такі етапи в житті, коли ми досить спішимо, на роботу спішимо, і, можливо, хтось забуває зранку помолитися чи прочитати Слово Боже, і, думаю, що помічали, не такий благословенний день буває, трошки йде по-інакшому якось. І ось оце той момент, коли дійсно ми своє серце віддали Ісусу і розуміємо, що зранку ми потрібні помолитися. Є такий приклад, один брат розповідав, що зранку, коли він лягає спати, він капці, тапочки кладе подалі під кровать, щоб зранку, коли встати, і він не змог їх знайти, йому потрібно стати на коліна, і тоді він під кровать полізе і їх знайде. І тоді Господь покладе на думку, що ти вже на колінах, ти змирився переді мною, і зранку, що нам потрібно зробити, це помолитися Господу, подякувати за те, що Він нам дав новий день. Він вдихнув в нас нове життя. І ми маємо можливість робити, а робити те, до чого нас покликав Господь. В житті людини є дві визначні події. Перше – це день нашого народження. А друга, як вважаєте, яка?
День, коли ми довірили Господу своє життя, коли наше серце повністю віддалося Йому. І це, мабуть, найважливіший день нашого життя, яке в нас є. І промовити ті слова, що дійсно я вірую. Вірую, Господи, що Ти є моїм пастиром, що Ти є моїм шляхом, який веде туди в небеса, там, де істина, віра і любов. Віра як особисте довір'я до Бога і обітниця є основою християнського нашого життя. Це корінь нашого життя, на що ми повинні покладати. Віра і надія. І обітниці, які Господь поклав на кожного з нас, ми повинні виконувати та їх дотримуватися. Ми віримо в Бога, якого ніколи не бачили. Ми довіряємо Його заповідям, ми довіряємо Його обітницям, які були написані задовго до нас пророками, але читаючи Слово Боже, ми довіряємо на якійсь основі, бо Господь вкладає в наші серця, що все Писання Богом натхненне. За Біблією віра означає, що ми впевнені в тому, на що ми надіємося, і переконані в тому, чого ми не бачимо. Це послання апостола Павла до Євреїв, 11 розділ, перший вірш. Віра означає, що ми впевнені в тому, на що ми надіємося, і переконані в тому, чого не бачимо. Господь пообіцяв нам Небесне Царство. Воно десь там далеко, ми тільки можемо почитати, яке воно буде в Біблії, і лише в своїх думках уявити. І це віра. Віра в те, що нас чекає. Віра дарує нам внутрішню міцність, коли в наше життя приходять якісь випробування. Вона допомагає нам знайти сили боротися та йти далі. Приклад відданих християн, які ми читаємо в Біблії, це Авраам, Давид, апостоли. Це люди, які своїм прикладом показали нам, як важливо триматися Господа. Історія з Біблії для нас сьогодні є пересторогою, щоб ті, хто живуть в сьогоднішні дні, не повторювали помилок майбутнього і придбали спасіння. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, 11 вірш. Все це трапилося з ними як приклади, а записано як пересторога нам, які досягли останніх віків. Ми зараз живемо в цей час і читаємо Слово Боже. Ми застосовуємо історії з Біблії для нашого життя, як мати вірність, як триматися Господа, як не звернути з того шляху. І це гарна настанова для кожного з нас, що ми читали Біблію, застосовували священне Слово для свого життя і проходили ті випробування, які є в нашому житті. Третє – це добра совість як орієнтир.
Перший, третій аспект, який Павло підкреслює, це важливість доброї совісті. Вона є нашим внутрішнім орієнтиром, який веде нас в правильному напрямку. Знаєте, якщо окуляри трішки замилені чимось, то ми погано бачимо. Але є в чохлі хустинка така, і ми час від часу протираємо, щоб краще бачити. Так і Господь звертає, щоб ми мали добру совість, бо вона є нашим орієнтиром. Частіше згадуйте ту хустинку, щоб витирати окуляри і бачити надію. І орієнтир наш є Ісус Христос, і Слово Боже нас вчить, нас направляє на правду і на істину. Якщо совість є чистою, то вона допомагає нам розпізнати, що є добрим і правильним перед Господом. Вірність і боротьба за віру повинні бути поєднані з доброю совістю. Бо коли ми боремося без доброї совісті, ми не знаємо, за що ми боремося. А коли ми боремося і боремося за істину, з чистою совістю, Господь кладе нам на серце істину, і ми рухаємося правильно. Коли ми відкидаємо свою совість або ігноруємо її голос, коли він звертається до нас, то ми можемо віддалитися від істинної Божої опіки в нашому серці, яку Він проводить кожного ранку, бо милість Божа твоя оновлюється кожного ранку. І ми можемо зазнати духовного лиха, духовної кораблетрощі в нашому житті, коли ми вже менше будемо відвідувати церковні служіння, менше будемо читати Біблію, менше ходити на розбір Слова Божого. Павло говорить про добру совість, яку Тимофій має вести. І згідно цим словам ми також можемо застосувати його в нашому житті, щоб ми також вели добру боротьбу в нашому житті. Це не просто боротьба з зовнішніми факторами, але й внутрішня боротьба, яка відповідає за збереження нашої віри. Якщо ми будемо боротися та докладати зусиль, Господь буде піклуватися про нас та допомагати йти далі. І ми не звернемо з того істинного шляху. Ми живемо у світі, де віра може бути піддана різним сумнівам. В інтернеті багато проповідей, які можуть звести нас з тої чи іншої думки, але тримання віри потребує постійної боротьби. Це боротьба за те, щоб зберегти чистоту і глибину нашого духовного життя, не піддаючись впливу сучасного суспільства, яке, як ми бачимо, не дуже сильно хоче рухатися за Ісусом Христом та покладати свою надію на Нього. Ми надіємось на якусь зброю, ми надіємось на якихось партнерів, а Ісус говорить: надійтеся на мене, бо я вам допоможу. Як триматися за віру в умовах сучасного світу, де віра може бути піддана різним спокусам та сумнівам? Лукавий кожного ранку, кожного дня приходить до наших думок і сіє там бур'яни, які проростають. І якщо ми не будемо прополювати їх, то поле просто заросте.
Знаєте, є така мусульманська притча. До одного чоловіка прийшла смерть з косою. До чоловіка, який наточував ножі. І він говорить до неї: а чому ти з косою та ще й покрита головою? Я раніше проводжала людей у вічне життя. Я була в чистому вбранні. Я була тим, до кого хотіли йти, бо раніше люди більш навернені були до Бога. І я проводжала їх у Царство Небесне, до Господа нашого Ісуса Христа. А зараз я з косою, тому що в Царство Боже заросла дорога, і туди вже ніхто не хоче йти. Так і в нашому житті ми маємо розуміти те, що багато є спокус в нашому житті, які ведуть нас не туди, коли потрібно. І лиш вірний Господу Ісусу Христу дійде до кінця. І ми маємо завжди очищати своє серце, свої думки від тих бур'янів, які ростуть, просто ростуть, якщо навіть за ними не доглядати. Згадайте Йова, який був у скрутних ситуаціях, у його життя прийшло дуже багато випробувань. І він своїм прикладом показав, що він був непохитним у тих випробуваннях. Це дуже гарний приклад для кожного з нас, і ми маємо його триматися. Християнська віра – це не лише слова, а це дії, до яких Христос закликає кожного з нас, щоб ми боролися як добрий воїн. Вона надихає нас допомагати іншим. Вона надихає нас бути ласкавими та милосердними. Наша віра має вплив на те, як ми живемо і як ми ставимося до інших. Якщо наше серце наповнене злобою, ненавистю, то ми і так будемо ставитися до оточуючих. Якщо наше серце наповнене добротою, милосердям та ласками Божими, то цю людину видно із натовпу, да? Християнська віра є важливим джерелом сили, надії та міцності в нашому житті. Вона допомагає нам подолати життєві труднощі і рости духовно. Ми можемо знайти спокій і відповіді на це питання від Бога через нашу молитву, коли ми звертаємося до Нього. Нехай ця віра, вона завжди супроводжує нас на нашому життєвому шляху. Четверте – це небезпека відступу від віри, на що ми повинні звернути нашу увагу. І апостол Павло також звертається до Тимофія і попереджає його про небезпеки, які можуть виникнути на його шляху, якщо відкинути віру і добру совість. Ті, хто це роблять, вони зазнають духовної кораблетрощі. Це потужний образ в нашому житті, який нагадує нам, як серйозно ми можемо впасти туди донизу і як можемо більше не повернутися до нашого Господа Ісуса Христа. Але ми знаємо притчу, яка є В Святому Письмі, коли син повернувся до батька, і він його прийняв з добрими обіймами. І його брати мали спокусу те, що ми були біля тебе. Ми допомагали тобі, а якийсь брат, твій син, який відійшов від нас, ти почав любити його більше. Господь любить кожного з нас, і майте це завжди в собі в розумі, що Господь милостивий до кожного з нас, які б ми не були, і завжди готовий прийняти, які ми є. Важливо, щоб ми були уважними і пильнували, не піддаючись спокусам зовнішнього світу, і не відкидали ті принципи, які формують нашу віру. Біблія для нас є сьогодні як компас для моряка. І головне цей компас завжди тримати. Завжди тримати чистим, щоб він був протертий, ми бачили, куди рухається наше життя. І щоб ми не час від часу, а кожного дня, кожного ранку дивилися на цей компас, а чи вірно ми йдемо, у вірному напрямку ми мандруємо по нашому житті. Книга Біблія написана для всіх народів, для того, щоб ми правильно рухалися по життю і дійшли до того фінішу, який Бог говорить у своєму святому слові. Це Царство Його, де ми будемо разом славити та прославляти Його святе ім'я. Висновок сьогоднішньої проповіді такий. Наша душа повинна належати комусь. Не належати нікому вона не може. І якщо ви самі не приймете те рішення, щоб належати Господу нашому Ісусу Христу, то за вас цей вибір зробить хтось інший. Я думаю, що ви розумієте, хто це. Дорогі друзі, коли ми йдемо по життю, пам'ятайте про важливість вірності Господу нашому Ісусу Христу, про важливість боротьби на нашому земному шляху. Нехай ці принципи будуть нашими орієнтирами на кожному кроці нашого життя. Сьогодні було сказано багато. Я хочу, щоб ви запам'ятали три думки, які я хочу зараз сказати. Наступний слайд, будь ласка. Перша думка – це вірність у покликанні. Господь кличе кожного з нас, тому будьте вірними Йому. Друга думка – це боротьба за віру. Боріться за віру, бо вона є цінним скарбом в нашому житті. Третя думка – це чиста совість. Набувайте чисту совість, щоб триматися правильного орієнтиру в своєму житті. Нехай Бог благословить нас і допоможе в цьому ділі бути вірними нашому Господу Ісусу Христу, триматися віри і доброї совісті до кінця наших днів. Закінчити сьогоднішню проповідь хочеться словами з книги Об'явлення, 3 розділ, 11 вірш. Ось прийду скоро. Тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав вінця твого. Амінь.